Як працює почуття провини, коли намагаєшся наздогнати втрачений час, можливості чи шанси? Насправді це рутина, ви згадуєте все своє життя, всі свої невдалі вчинки і займаєтеся самокопанням, самоїдством і таким чином не помічаєте, що не маєте сил і ресурсу на ваші мрії і планування. І все це розкручується як маховик. Найважливіше в даній ситуації – це визнати в собі помилки, зрозуміти їх і припинити про будь-що шкодувати. Час – це найцінніший ресурс для кожного з нас, і втрачений час не повернеш. А тому не шкодуйте про нього, ви можете витратити на це решту свого життя. Якщо сьогодні робите те, що й вчора, завтра буде таким, як і сьогодні. Нічого абсолютно не зміниться. А тому прийміть ваше минуле як певний досвід, як мудрість, візьміть з нього цінні уроки і продовжуйте жити, тільки вже тут і зараз. Ваше завтра залежить від вашого сьогодні. Спочатку розберіться в ваших мріях і бажаннях. Зрозумійте, чим ви можете бути корисними цьому світу, займіться плануванням і саме головне, починайте діяти. Почніть із маленьких кроків і розкручуйте той маховик тільки вже в іншому напрямку. Якщо вам потрібна допомога, реєструйтесь до мене на консультацію. Ми детально розберемо вашу проблему і я розкажу, як саме зможу допомогти вам. Для реєстрації на консультацію переходьте на мій сайт і заповніть анкету. Посилання знаходиться в описі до цього відео.